Так, друзі, всім привіт. На вулиці ніч. Е, щоб ви поняли, не завжди у мої дні робочі в гаражі починається днем. Е, на Паджерік поки що запчастини їдуть, замовлені, там декотрі запчастини за три дня будуть, декотрі за п'ять. Е, плюс власник приїжджав, забрав турбіну на реставрацію. Відповідно, ми його сюди перекотили, щоб у нас не займався підйомник. Зараз загнали на підйомник Mitsubishi Outlander. Е, давайте в двох словах. Е, пригнаний він з Німеччини. Е, і це яскравий приклад того автомобіля, чому я не хочу автомобіля з Європи. Оце чисто яскравий приклад, чому от, е, такі автомобілі не варто купляти. Так, е, тут, якщо замітити, у нас є напис Autohaus Hempel. Е, для тих, хто не знає, якщо мені пам'ять не підводить, це стопудово Німеччина. Це десь в районі Бремена, десь недалеко. Е, є такий ділерський центр, офіційний ділерський центр японців. Типу вони возять з Японії автомобілі. Е, переважно Mitsubishi. Тобто вони, це авто, Автохаус Хемпел, це у нас мітсубісівський автосалон свого роду. І тобто автомобіль пригнаний з Німеччини, це європейці. Його людина дала, скажімо так, подивитися, що з ним недобре, і якщо треба, поміняти. І тут, скажімо так, це той варіант, коли оця во ласточка порівняно з цим Outlander, дійсно ласточка, дійсно жива. Так, цілий день телефон розривається. Суть поняли. Автомобіль з Німеччини. Е, коротка історія. Е, по-любому було пошкодження спереді. Тут нема що навіть, тут нічого, ніяких толчків не треба. Видно, є перехід підкрас кличка тут спереді. Мальований бампер. І ця, і ця частина. Е, ну, що говорити, коли бампер з такими от потьоками мальований, тобто мальований а-ля пан сам склепав. Е, оригінальний колір ось такий во, підкрашений на такий во. Е, не вистачає решіток, ні у цих бокових, що окулярами є, ні, з, ні по центрі, ні у цього профіля алюмінієвого, що спереді, ні захисту. Ну і тепер ви можете подивитися, що таке європейський автомобіль. Це ось така во, ось така во розслоєна корозія. Ось в такому він весь стані. Ось в такому він стані.
Все риже, ржаве, розслоєне, багатослойка. Абсолютно весь за вся задниця в корозії, дєри. От бачите, дєри. Тут уже підварювалося, вон є латки. Тут вроді би нічого ще, але все, бачите, поірджевіло. Все ось в такому стані. Пошкодження у нас було десь тут з трубками були, перегнили. Дві нові трубки вже тут стоять гальмівні. Суть в чому? Давайте пройдемось по ходовці. Так, амортизатор. Е, візуально він якийсь типу виглядає як мокрий, але мені здається, що його помалювали чимось. Так, його чимось замазюкали. Щоб він не був дуже ржавий. І це з обох сторін. Е, в сайлентблоки втулки стабілізатора роздовбані. Сайлентблок у нас заднього редуктора роздовбаний. Ну його тут поміняти це капець. Щоб ви, щоб ви поняли. Треба відкручувати такі болти. Їх відкрутити нереально. Є всі шанси, що все це побривається, що треба буде висверлювати, викльопувати. Так само ось тут. Сайлентблоки повздовжнього рычага, як бачимо, їм хана з обох сторін. Вони рвані з обох сторін. Я думаю, видно. Повністю вся воно обойма зверху побривалася. Тобто, по-перше, вони хлобучнуті, на... їх вже, походу, замінювали і їх поставили як попало неправильно. Е, ці сайлентблоки мають ставитися отак. Тобто, так як стоїть ось цей во поперек. І він оце колювання має відпрацьовувати. Тут уже хлобучили, вибачте за слово, на відшибись. Як попало, захлебенили. Ну і так все йде. Ось його і тут і порвало. Решта сайлентблоків візуально живі, люфтів немає. Е, ну, таке потріскання трошки втулочки на амортизаторах з обох сторін. По факту, тут профілактично замінюються всі резинки. Ну, в даному випадку критичних тільки я бачу на повздовжніх рычагах. Ці сайлентблоки живий.
Надірваний. От є змин. Його надірвало таке зверху там. Ну, зверху візуально цілий. Тут він трохи його зімнуло. А, зараз візьму лопатку, подивимося. Є вірогідність того, що він надірваний. Так. Ще би мати де закріпити. А ну-ка. Ну, не критично. Не критично, ні, може жити. Так, все решта я попередьорнув. Все добре. Тобто треба замінити ось ці сайлентблоки. Це морока капець. Е, невеличкий люфт є ось на цих ось сполучничках. І ці втулочки вже роздавлені. На них так само стабілізатор рухається. Всі решта сайлентблоків ще можуть бути. Далі у нас є зношені вже в ноль колодки. Саме цікава колодка зношена. Тут ще пів біди, тут ще типу міліметри три є. Ну, а з цієї сторони у нас там лишилося міліметр два. Тобто ця сторона зносилась найбільше. Чому зношується сторона? Е, зачасту найбільше ця, тому що вона ближче до обоїни, е, до обочини. Сміття, піски і прочі зарази летить вам в колесо. У вас це все працює як абразив і згризає. Е, так само обочина зачасту має більше ям, відповідно, навіть по ходовці. Е, завжди права сторона найбільше страдає. Відповідно, сайлентблоки шарові зачасту по цій стороні найбільше роздовбуються. Так, е, по підшипниках власник скаржиться, що є таке відчуття, що якісь підшипники гудить. Я зараз тільки колеса і розкручував. Звичайно, що автомобіль, який не має підшипників, скажімо так, вільних, це важко зробити, тому що всі підшипники у нас тут на полосях, всі підшипники у нас зав'язані на планетарці, на редукторах. Відповідно, вперед крутиш, не можеш його розкрутити. Тому зараз спробуємо приспустити автомобіль і включимо, запустимо автомобіль, включимо передачу і попробуємо його розкрутити. Подивимося, як він у нас буде працювати при включеному приводі. Дивіться. Горки то не чути, є таке шелест трошки цього, але є. От давайте якось попробуйте показати, щоб ви подивилися на колесі.
Ну це ще маленький хід. Колесо яйцеобразне. Так візуально по протектору типу нормально, але видно, що воно трошки скаче. І це видно так само ось на цьому колесу найбільше. Думаю, тако буде видно, щоб воно шелесте. Ну, чути від колодок шелест. Від... Розкручую. Теж від колодок тільки шелест. Теж, типу, таке, наче від колодок тільки шелест. Тобто треба цим автомобілем покататися. Якщо дійсно якийсь підшипник, то буде чути при їзді. Плюс, я думаю, видно, от як яйцеобразне це, ну, поверху, я не знаю, може видно. Десь. Бачите, як скаче. Тобто колесо яйцеобразне. Таке саме ось це заднє колесо. Вони всі якісь колеса такі криві, це жах. Плюс ще один момент. Якщо цей вал у нас рівний, дивіться, який гарний рівненький вал, то цей вал у нас кривий. Він такий порядно скаче. Особливо це чути, коли, наприклад, я зараз це колесо зупиню, воно розженеться. І дивіться, який люфт, як скаче. Ну, не сильно. Але є вірогідність того, що при їзді, при високих оборотах може від, відбуватися вібрація. Ну, але що тут казати, коли тут колеса такі яйцеобразні, що тут може бути все, що завгодно. Так, добре. По ходовці ми вияснили. Е, тут світиться чек. Відтак як у нас тут стоїть газоустановка, є вірогідність, що це буде по каталіку, бо японці своїми технологіями розділили штани і два ля... дві лямбди тут поставили. Далі вроді би не вижу.
Типу, встановлені дві лямбди спереді. По-любому одна або навіть дві будуть зараз ругатися е, на газоустановках, наприклад. Ви, скажімо так, їхали, коли у вас почав закінчити газ, і воно реєструє як е, слабка суміш. Ну, це мої догадки, зараз ми поставимо комп і почитаємо. Е, логіка, скажімо так, цікава. Е, задав HealthLife, щоб перевірити здоров'я автомобіля, тобто влупив по всіх системах. І ось ці системи, які воно прочитало, тобто які машина підтримує через цей порт. І в процесі читки погас чек, тобто ні, ні одної помилки у нас немає. І не записало жодної помилки. Тобто ні історії немає нічого, і чек не горить. Ось таке буває. Тобто при, при діагностиці, типу, чек стерся. Ясно, якось так. Коротше, дивіться. Е, суть в чому, можна включати запалювання. Тут, до речі, міцубісовська ця тема. Є два роз'єми. Е, точно не пам'ятаю, другий роз'єм вроді би за автомат відповідає. Чомусь він тут отак висить, непонятно. Щось він тут не закріплений. Ну, неважно, ми отако під, підведемо його до гори, щоб він трошки не метелявся. І рядышком стоїть О Б Д роз'єм. Определяється, читається, без питань. Так, ми, коротше, замовляємо на цей автомобіль запчастюльки. Е, запчастюльки. Це у нас задні колодки, задні сайлентблоки повздовжніх рычагів. Е, потім, що там у нас візуально, ну, ці сполучнички, вони такі трошки мають люфт, але не чу... я не думаю, що вони мали би стукати. Ми ще потім проїдемося цим автомобілем завтра. Е, як він себе веде. Плюс е, буде поліровка фари. Я уточню власника, якщо захочете, я йому зразу відвезу фари, щоб перетягнули плівкою, щоб захистити на роки, якщо він дійсно хоче цей автомобіль собі залишити надовго. Ну, скажімо так, судячи по тому, що твориться внизу, я би не знаю. Є контори, є у Львові контора, яка має е, сухий е, айсбласт, сухий льот. Цим сухим ледом шурують.
Е, ну, бо є ще лазерні чистки, але найкраще очищає від таких відкладень корозії і тому подібне, це сухий лід. Сухим ледом це повідшибати і хоч трошки можна захистити, тобто хоча б банально мовількою задути, але це по-любому треба гарно перше то все повимивати. Без миття це нема сенсу цього накидати мовіль на такі ракушняки. Воно нічим не захистить. Ні мовіль, ні, ні мастіка, ні який там бараник. Він вам не захистить, поки ви цю корозію не відіб'єте. Далі, ну, щоб ви поняли, тут всіх, всі такі моменти. Тут банально от навіть палка, бачите, тут все поржавіло, кліпсочка розламана. Всюди такі моменти. Вона, коротше, дуже знаходилася в, реж... в такому старому кліматі. І, відповідно, має такі нюанси. Заміну масла на цьому автомобілі в коробці я робити не буду. Попри то, щоб ви розуміли, масло, що тут у нас є, бачите, А Т Ф навіть пише, підказка є, можна навіть подивитися на щупі, який тут тип масла, і що у нас тут пише С П три, бачите, А Т Ф С П три у нас на автоматі. Відповідно, ну, типу, все, ми знаємо, яке масло, можна би було би лити, ну ні. Е, Специфічний спосіб зливання-заливання в цих коробках в тому, що тут йде е, прокачна система заправки масла. Тому що якщо ви просто тупо злиєте, е, тут є пробка зливна. Через цю пробку ви можете залити. Но злиєте ви тільки чотири літри. Більше вам не стече. Плюс, коли ви залиєте, тут або робити типу, часткову заміну, тобто чотири літри, що злиється, злити, закрутити, залити інше масло і їздити, надіятися, що вам буде все добре. Потім з часом ще раз злити і знову ще чотири літри залити. Тобто робити, скажімо так, кілька разів ту саму заміну. Є фірми, які займаються професійно заміною масел і мають спеціальну установку, яка перекачує масло. Тобто відсасує одне масло і зразу замінює, витисняє новим маслом старе. При таких замінах використовується менше масла, це раз. Тобто вам, виходить, треба буде кілька, кілька літрів масла перепортити. В середньому на цю коробку, якщо заливати частковою заміну займатися, там десь піде десь літрів вісім мінімум. Я не пам'ятаю точно, на, на, виправте мене. Способом перекачки то може чотири чи п'ять літрів тільки використатись. Але е, якщо ви будете просто робити часткову заміну, ви просто типу, з брудним маслом змішаєте свіже масло. Е, при перекачці у вас повністю витисняється звідси брудне масло і заливається чисте масло. Тобто у вас при перекачці раз заправив і чистий спокій.
Е, повірте, е, так, може десь якісь контори друуть гроші великі, ну і є адекватні контори, які за це великі гроші не беруть і свою роботу виконують добре. Е, ніякого фільтру на, на цих Outlanderах немає. Е, існують модифікації, які мають фільтри, але тільки е, ті, що мають розташування мотору інакше. Тобто там, де є піддон знизу. Ті, що мають кришку, типу своєрідний піддон спереді, там є гідроблок, там е, фільтри просто нема де поставити. Тобто ця передня кришка, вона лише закриває гідроблок. І е, сюди е, багато хто помилково може купляти. Е, є комплекти такі, прокладка з фільтром, насправді там нічого немає, ніякого там фільтра немає, там маслоприйомника немає. Маслоприйомник стоїть при самій коробці. Відповідно, разом з тим же насосом. Відповідно, ви той фільтр купите, дурно гроші викинете, а то його не потрібно. Плюс скривати цю передню кришку нема доцільності. Якщо не вірите, можете в будь-який момент взяти ендоскоп і залізти через цей ще щуп і побачити, що фільтра там немає. Там тупо йде гідроблок. Е, недобросовісні продавці, коли викладають е, зовсім від іншої моделі Mitsubishi, ставляться ці фільтра. Хіба можливо на цю коробку в якійсь іншій комплектації або модифікації двигун, двигун, це автомобіля, тому що ця коробка не тільки на Outlander іде, воно може десь і має фільтр. Но іменно в Outlander фільтр там нема. Тому доцільності знімати нема. Е, відтак, як цієї установки у мене немає, відповідно я це замінити не буду. Е, скажімо так, зекономимо власнику кошти. Е, це масло він поміняє на нормальному сервісі, в яких є це обладнання, яке йому нормально по-людськи перекачають, і він буде, як то кажуть, мати щастя. Що це воно так покидали? Не закріплено. Тако має бути, не валятися, як попало. І ви взагалі не розумієте, ну мало би тут поверху бути. От сюди кріпитися. О, тут, коротше, щось. Ага. Тут були технології. Тут уже щось повід'єднювали. Ну, тут ж газовики працювали. Тут все ясно. Е, щоб ви зрозуміли, я не хочу нікого обідати, бо щоб потім на мене ніякі обіди не таїли. Є, існують фірми, які займаються установкою газового обладнання. Це роблять класно, акуратно, якісно, безкосячно. Є контори, які ставлять газове обладнання.
Нищать проводку, роблять такі чудосії, що потім людина береться за голову, коли в нього починає щось моросити. До мене після таких газовиків теж приганяли колись машину. І, як то кажуть, чудом, скажімо так, власник приїхав і не згорів, тому що були такі моменти, де оголена була проводка прямо біля балонів, біля трубки, яка перетерлася і пускала газ. Тобто було взагалі... Голова закипає. Це я, я сам не люблю взагалі автомобілі, які мають газоустановку. Це те саме, що їздити на бомбі. А це ще так халтурно все зроблено. Тому був у мене ренегат. Багато хто мені казав поставити на газову установку. Я не захотів і не жалію. Хай може собі власне там все ставить. Ну, я... Мені легше їздити, скажімо так, на бензині чи на електриці і не переживати, що мені десь там газ просочиться і десь я буду ближче до Бога, скажімо так. Добре, е- зараз складаю список, замовляю запчастини, уточню ще моментики, і цей автомобіль е- будемо обслуговувати. Е- зразу поясню, що по-любому при таких корозіях тут ми ще пройдемося по передньому супорту, ми його розберемо, почистимо, позмащимо всі направляючі, щоб усунути ті всі підскрипування, щоб у нас була нормальна тормозулька. Мені не подобається, що на цьому циліндрі циліндр трошки підпотівший, тобто чи він не пропускає на манжеті, тобто по-любому я мушу туди подивитися. І будемо шукати сйомник, тому що мені немає бажання знімати цілий подовжній рычаг, щоб його перепресовувати. Тобто будемо шукати сйомник, який дасть можливість перепресувати його прямо на автомобілі, той сайлентблок. Якщо нам це вдасться, це значить буде про це відео, значить ми це поміняємо. Якщо ні, сайлентблоки, вибачайте, буде замінитись не в мене. Так, добре, у мене залишається тут невеличка робота. Привезли пластики. Зараз легонько собі паяю пластики. А Б С пластик попробую поклеїти дихлоретаном. Поліпропілен будемо паяти. Десяточний, десяточна фара, десяточна решетка. Так, спилював весь ці тирси. Сучому попаяв кріплення. Отако зачистив, запиляв. Іменно такого кольору в мене немає, тому паяв прозорим. Ну, той, що я використовую переважно для пайки бачків.
омивача. Тут так само попідпилював, повністю все не спилював, тому що у нас тут відламана, ну некрасиво відламана ця частина, і якщо я зараз це спиляю, воно триматися не буде. Вона тут тримає резину, оцю ущільнюючу, яка прищолкується до стекла, тому ми її залишаємо як є. Це є десятка, ніхто там за це визирати не буде, плюс тут запаяли. Далі. Попросив власник з цього боку не паяти, він не хоче малювати. Тут така є типу рисочка. Пропаялася з цієї сторони. Впаяв одну пружинку і пропаяв з цієї сторони. Це ми клеїли решітку на дихлоретані. Ось так воно виглядає з цього боку. Типу, ну, тріщинка, але з цього боку я ще все одно трошечки взяв. Все лучше, це негарне. Пропаяв прутиком і пропаяв це ріжка. Це, тому що, ну, дихлоретан дихлоретаном, але все одно, знаєте, така склейка, вона п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, вже склеїв, то хоча б ще трошки підпаяю, скажімо так, свого роду усилив цю ніжку, все, працювати буде. Так, залишаємо. Власник завтра забере. А я йду займатися підбором запчастин, замовляти запчастини. Тому якось таке відео може комусь не про що. Е, можна було б зараз ще сісти це полірувати, але е, у нас є для того завтра. Завтра ми це діло пополіруємо і, ну, що дзвонить з власником, якщо скаже відвести на, на обтяжку плівку, то відвезу, щоб обтянули плівкою. Наразі якось так. Е, отакий був робочий вечір, може не день, тому що, ну, є свої обставини, які мені не дали можливості це робити днем. І тому якось так. Наразі всім дякую, всім па, до завтра.